Звільнимо час на приготування смачного та незабутнього рецепту з лавашем. Спершу приготуємо м'ясний фарш. У мене сьогодні фарш із яловичини, приблизно пів кілограма. Перекладаємо фарш в глибоку миску та залишаємо його трохи відпочити. А ми в цей час займемося іншими інгредієнтами цього рецепту. Очищаємо одну цибулину і нарізаємо дрібними кубиками. Додатково подрібнюємо, нарізаючи ножем. Приблизно ось так, як я це роблю. Невеличкий пучок петрушки подрібнюємо ножем і перекладаємо до фаршу з цибулею. Трошки солимо, перчимо меленим чорним перцем, додаємо трошки меленої солодкої паприки. Ретельно все перемішуємо столовою ложкою. У окрему маленьку мисочку викладаємо трошки майонезу. До майонезу в піалу додаємо трошки діжонської гірчиці. Звичайної гірчиці. До речі, рецепт приготування гірчиці у домашніх умовах ви також зможете знайти на моєму каналі. Декілька солоних огірочків нарізаємо на тонкі смужки та подрібнюємо на дрібні кубики. Перекладаємо огірки в маленьку мисочку до майонезу з гірчицею. Два зубчики часнику пропускаємо через прес і кладемо до інших інгредієнтів в мисочці. Ретельно все перемішуємо столовою ложкою. Тепер прийшов час зайнятися лавашем. Для цього рецепту я люблю використовувати круглі коржі. Викладаємо кілька ложок підготовленого фаршу на круг лаваша і рівномірно розподіляємо його тонким шаром по всій поверхні, трохи придавлюючи фарш ложкою для кращого з'єднання з лавашем. І обережним та швидким рухом відправляємо круг на добре розігріту пательню фаршем донизу. Так, я не помилилася, саме фаршем донизу. Обсмажуємо фарш на середньому вогні до коричневого кольору. Невеликий шматок твердого сиру, який добре плавиться при нагріванні, натираємо на великій терці. Посипаємо тертим сиром підсмажений фарш на лаваші і залишаємо на пательні до розплавлення сиру. Тепер прийшов час для завершального етапу приготування нашого блюда з лавашем. Готову заправку з соленими огірочками наносимо на половину поверхні розплавленого сиру. Однієї столової ложки буде достатньо. Рівномірно розподіляємо заправку по його поверхні тонким шаром. Листя салату рівномірно розподіляємо по поверхні заправки. Декілька помідорів чері нарізаємо тонкими пластинами і викладаємо зверху на листя салату. Подивіться, яка краса в нас вийшла. А смакота та аромат, що зараз розноситься по кухні, просто зводить з розуму. Це дійсно дуже смачно і красиво. А що скажете ви? Як вам такий рецепт? Вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик, бо цей рецепт просто не може не сподобатись. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!